Це цесарочки, які ночують у нас на сосні. От повилітають на сосну, і ви їх там звідти не достанете. Ще й малишню за собою туди тягнуть. Але я вчора встигла малишню закрити.
Whispers of the city, secrets they keep. Underneath the street lamp steady burn. Life's a game of
Такі ранкові танці у нас. Це треба так один поперед одним оце таке показувати. Отак от і так от. Ой, який я, а я ще кращий. Ой, хлопці, хлопці. Тут дивіться, <laughs> хвости пороздували. От так, от так, от ти такий, да.
Tales on the subway line. Lost souls searching, trying to redefine. Echoes of struggle in alleys tight.
Що красені, то красені, нічого не скажеш тут. Нічого не добавиш, нічого не забереш.
Still, it's hard to move. The rhythm of life, fast and slow. Navigate the maze, let the story flow.
Як мирненько пасуться, тихесенько так. Щось собі там длубають, а голуби насторожили. От як про індиків можна сказати, що це найкращі мами, то про цесарок можна сказати, якщо у вас немає собаки, заведіть собі цесарку. Ніхто не пройде непомічений, ніхто не пролетить непомічений. Всіх побачать, всім розкажуть. Якби мали мову, могли б говорити, то б розказали б вам всі плітки, які хто куди, що, чим займається, хто що робив, все вони вам би розказали би. І то так би розказали би, бігли би одна поперед одною на все горло. Бачите, оце самець. Вони часом люди питають, як самку відрізнити від самця. Оце голубенький самець. Бачите, в нього такі сережечки, вони тако закручені наперед, такою мисочкою. Оце самець. А ото така скукожена стоїть самочка. В неї мацюпоньки, мацюпоньки, такі сережечки. В них є і більші, але вони не закручені. Он ще білогруда самочка теж має маленькі. І ось ця сіренька самочка. А оцей шоколадною шийкою самець теж. І білий за ним. Два хлопці. Дивіться, як добре видно ці мисочки в нього.
Every line's a post from a vivid mind.
Urban poets in the court of kings, streets.
Але вже гарна пташка. Ну подивіться, який він гарний. Оце таке тільце в нього гарнесеньке, шийка довгесенька, ріжечок такий. Ну, краса, і такі плямочки.
Concrete jungle beats in the air, dreams take flight, but beware, beware.
Боже мій хлопчик замерз. А оцей хлопчик шукає сім'ю. Так. І ці двоє. Шоколадний хлопчик і оця чорненька дівчинка. А оця Баскервілі остається з нами. Так. Так, мої хороші. Так, моє сонечко маленьке.
On the corner where the shadows creep, whispers of the city, secrets they keep. Underneath the street lamp steady burn. Life's a game of dice, waiting your turn. City lights shine, but they never show the truths we hide, the things we don't know. Concrete jungle beats in the air, dreams take flight, but beware, beware.
Менший син спить, старший вчора поїхав на гульки в місто, а ми хазяйнуємо. Коханий каже мені, передавлюй шланг. Так я передавлюю, сонечко. Передавлюю шланг. Не поняла, для чого я це буду робити, але...
Якби ще відкрила, було б добре.
А, я не відкрила? Веде мене знов. Під білі ручки веде мене. Скажи, ми з тобою як коханці, діти, один поїхав, другий спить, а ми з тобою таке всяке хазяйнуємо. Якщо хто не любить такої сільської роботи з самого ранку, вважає її за таке якесь, я не знаю, муку якусь, то я вам пораджу, робіть це з коханим, і ця мука вам буде як за радість. А чи те, як він вміє мить, не то, що я там поперевертаю, а він своїми ручищами хватає. Хочу побачити тебе на фоні оцього жовтого листя, кіця. Оці голубі очі. А, як він вміє. Угу. Отакий парубок у нас шоколадний. З зеркалами.
Ой, я не знала, що індички таке роблять. Отако розпушуються. Побачила Розі і розпушилася, захищать дітей своїх.
With a jazzy groove. Time stands still, it's hard to move. The rhythm of life, fast and slow.
І поприбігали красунці.
Navigate the maze, let the story flow. Bare knuckle truth, roaring unrefined.
Ми можемо продати одного материнського індика і ще одного молодого.
Every line's a post from a vivid mind. Urban poets in the corner pew, street symphonies when the corner sing.
Дивіться, які гарні.
City lights shine, but they never show. The truths we hide, the things we don't know. Concrete jungle beats in the air, dreams take flight, but beware.
Може, вже сонечко перелетів, бо я качок вчора позакривала.
On the corner where the shadows creep, whispers of the city, secrets they keep. Underneath the street lamp, steady burn. Life's a game of dice, wait in your turn. City lights shine, but they never show. The truths we hide, the things we don't know. Concrete jungle beats in the air, dreams take flight, but beware, beware. Graffiti
<laughs>
It's hard to move. The rhythm of life, fast and slow. Maze, let the story flow.
Де ти зерно вчора шукала?
Коханий по-своєму годує. От.
Я не вмію так, як ти з сердечками, да?
Ну так, бо ти чоловік, ти любиш такими, о.
Corners hum with the jazz and groove. Time stands still, it's hard to move. Rhythm light, fast and slow. Navigate the maze, let the story flow. Bare knuckle truth rolling unrefined. Every line's a post from a vivid mind. Urban poets in the court of kings, street symphonies when the corner sings. City lights shine.
Знімаємо ранкову драку. Оце почалося. От ні, беріть, їжте, ні. От, ага.
А гуси все з'їдять, поки ці дурні будуть битися.
Дійсно, зараз голодні остануться, поки будуть оце розбиратися.
Ну вони ж так і роблять. Ну. <laughs>
Дивись, як вони, слухай, всіх і все є, сполохнули. От чого бігати один за одним.
Бо того треба.
Оце продаємо хлопців з тої четверки. Чи два продамо?
Двох, двох.
Двох хлопців продамо. Щоб оце не робили такі зранку нам тут.
Life's a game of dice, waiting your turn.
О. Ну, не можу. Банда на банду.
Ну да, 2 на 2. <laughs>
Air dreams take flight, but beware.
Кого цікавлять материнські індики, звертайтеся. Он коханий каже, що двох можемо продати. Щоб оце таке не робили нам тут. Бо рубати, бачите, рубати, ну, по типу шкода підніжки дати. Дуже гарні індики.
Time stands still, it's hard to move. The rhythm of life, fast and slow. Navigate the maze, let the story flow. Bare knuckle truth, raw and unrefined. Every line's a pulse from a vivid mind. Urban poets in the court of kings. Street symphonies when the corner sings. City lights shine, but they never show the truths we hide, the things we don't know. Concrete jungle, peace in the air, dreams take flight, beware, beware. Corners with the jazz on you. Time stands still, it's hard to move. The rhythm of life, fast and slow. Navigate the maze, let the story flow. Bare knuckle truth, raw and unrefined. Every line's a pulse from a vivid mind. Urban poets in the court of kings, street symphonies when the
Дивіться, куди він мене запрошує. Оце вже набудував тут.
Лізь до мене, моя чертога.
О, набудував всякі і ще не добудував, а вже мене запрошує туди. Ну, кіця, я не впаду на цій драбині, воно якось так стоїть не дуже надійно. О, падаю.
Вона.
Гляньте, це по-модньому так зробив вмикач. Оце тако залазиш і відразу оце вмикач включаєш. М?
Ну це ж підсобна вещь.
Боже.
Сонечко, ти хочеш, щоб я отут ноги собі поламала, да? Ти ж ще не доробив, що ж ти мені показуєш? Але тут місце, кіця, давай тут зробимо собі якусь комнату.
То ми так і зробимо. Тут ми отак по тих стойках, по цих стойках і там.
Таку, по типу якусь для тусні.
І вийде нам така, скільки, 4 на 5, 20 квадратів кімнатка.
Нічого собі, оце то так. Чуєш, кіця, давай ми тут собі сіно накладемо, буде наша кімната. А?
Сіна можемо накласти, але тільки тако чисто для себе.
Для нас, так? О, таке щось тут таке все наробив, всяке таке проводів натягав.
Бо воно ще не закінчене, знаєш.
Ще не закінчено. Ну, я бачу, що не закінчено. Чуєш, кіця, а там оте отак стати зараз на нього, то і зразу вийдеш туди, в гараж.
На що? На що?
На оті штучки.
На які штучки?
Ну, на те коричневе.
О, на ці доски?
Ні, те, що в тебе за спиною.
А, профіль?
Да.
Ну, якщо на профіль стать, то да, то вийдеш в гараж.
Зрозуміла. А, точно там можна ногу проколоть. Кіця, і що ти тут сюди будеш мене приглашати? Це по типу твоя буде берлога, да?
Да. Холостяцька берлога.
Яка ще холостяцька берлога? Яка ще холостяцька берлога? Я бистро її тут повішу замок і ключ заберу.
Оженю.
Ну, от я не злізу тепер. От як я маю злазити?
Ножками.
Ну, я не злізу. Це ж треба якось повіснути. Оце, мабуть, спеціально мене сюди заманив. Ну, давай будемо пробувати. Оце дивіться, які вмикачі поробив. Також, щоб тако заходиш і сразу включаєш. І я вам зараз покажу, що ще поробив. О, така лампочка. Так. Тут теж заходиш, включаєш. О, і така лампочка. І я вам зараз скажу, як я такі лампочки називаю. Пуговки Карлсона. Дивіться, ну хіба не пуговка Карлсона оце на стелі.
Відбитки, одні відбитки були по цьому.
Оце залили бетоном, а собаки люблять бігати туди-сюди. І каже коханий, от каже, їм цікаво там бігати. Якби, каже, не було, то вже б тут слідів було.
Ну, подиви.
Ну, от цікаво там такі всякі побігати. Бігова доріжка така.
Ну, нічого собі. Це від кого ти будеш таким замком щось закривати? Боже, який замок.
Гарно, да?
Боже, слухай, а важкий раритет.
Ну да.
Господи. Ну, давай, готова?
Готова? Да.
О, Боже! Мати Василева! Які гарні трубочки такі. А вже вікно, яке кохана йому підказала зробити горизонтальне. Це вже буде в нього тут майстерня всяка там будуть для машини всякі штуки лежать, так? Якісь я таке вже собі поробив, таке сучасне всяке. Ну, виключай.
Ну, Алінгус, як, нормальний бетон, да? Нормальний, да? <laughs> Перевіряю технагляди, <laughs> технагляд один, другий. Нормальний бетон, да?
Де ви стали лапами, ну. От хочеться потоптатися.
А то вже такі, а то вже такі. Ну і така жирна Роська стала, диви, ну, у неї тут одні складки жирові. Ти що, кабан такий став? Ідемо, малыш, я тобі покажу все, що наробили, бо ти ж не володієш ситуацією.
Так.
Тут цю яму майже засипали, тут де була щебінь.
Так. А тут яма була в нас?
Да, щебінь тут був, тут пісок було, тут же ж яма була засипана.
Так.
Звідси бетонні плити ті прибрали, тут де вони лежать.
А, це я пам'ятаю, такі, ну, такі кавалочки були.
Да. Да.
Так.
Зараз цю бляху ще приберемо, ці піддони, і тут вже буде чистенько в нас.
Красота, молодець. Молодець. Дивіться, як вітер гарно придумав. Бачите? Ну от, прям як сітка, ця, що ми хлопцям плели на передову. Як гарно листям вітер туди листя понасипав, і воно позакріплювалося. Дивіться, яка краса. Бачите? Отак от. Дивіться, як гарно. Я не можу, яка радість. А тут як тут більше всього дув, да і таке позакривав. О, дивіться, як гарно. Дивіться, як гарно.